Чи вигідно купувати недобудований будинок у дві тисячі двадцять третьому році? Недавно я був вам відзняв цегляний будинок, е, ось такий, за смішну ціну, який його продавали на сьогоднішній день. І він назбирав один мільйон сто тисяч переглядів і тисячу шістсот коментарів, де майже всі в один голос кричали: невигідно, це все фігня і тому подібне. А на мою думку, це вигідно, якщо сам будинок відповідає всім експертним оцінкам, які тільки є. Тому що на сьогоднішній день будувати новий будинок виходить набагато дорожче, чим купити вже побудований, де люди його просто продають за певну ціну нижче ринка і нижче, чим він е, коштував при будуванні. Ну і в першу чергу це вигідно тим, хто планує будуватись та жити в Україні, так як ми всі розуміємо, що на вулиці зараз йде війна. А ось цей проект купили за п'ятдесят п'ять тисяч доларів, дев'ять соток загальна територія, і будинок знаходиться в місті Києві. Стан його на відео ви зараз бачите, і в ближньому майбутньому ви побачите, як тут все зміниться.